Це відео буде корисно для автомобілістів, які тим чи іншим шляхом передають свій автомобіль знайомим або третім особам для користування або в оренду. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, як правильно оформлювати договір оренди автомобіля, а також які наслідки недотримання даних вимог. Давайте розглянемо, яким чином українці, як правило, передають свій автомобіль в користування або в оренду знайомим чи третім особам. Як правило, це домовленість в усній формі, за яким власник автомобіля домовляється з наймачем про певні умови, а також про винагороду чи орендну плату за користування автомобілем. І тільки більш-менш досвідчені підписують відповідний договір оренди, який або укладається шляхом власноручного написання, або роздруковується з інтернету. Але ж слід звернути увагу, що згідно статті 799 Цивільного кодексу України договір оренди транспортного засобу між фізичними особами або стороною якої є фізична особа, має бути обов'язково укладений в нотаріальній формі. Проте, якщо ви уклали договір в усній формі, тобто шляхом домовленості, і з вашим автомобілем сталася аварія чи інший нещасний випадок, і ви не зможете отримати відповідних виплат, я думаю, не варто розповідати, так як це всім зрозуміло. Але навіть якщо ви уклали договір в письмовій формі, прописали всі умови, прописали наслідки аварії чи інших нещасних випадків, прописали розмір орендної плати, тобто всі можливі нюанси, але його нотаріально не посвідчили, все одно даний договір буде визнано нікчемним. Що таке нікчемний? Це договір, який є недійсним згідно вимог закону. А згідно вимог Цивільного кодексу України, якщо договір, який передбачена обов'язкова нотаріальна форма, нотаріально не посвідчений, є недійсним. Тобто, фактично, те, що ви домовились на словах, або ж уклали письмовий договір на 10 сторінках, прописавши всі можливі нюанси, не буде жодної різниці. Так як в суді, якщо у тої сторони буде кваліфікований адвокат, то він просто прийде і скаже, що так як договір нотаріально не посвідчений, він є нікчемним і не може бути врахований в даному судовому процесі. Якщо у вас виникнуть питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео на моєму YouTube каналі, або ж звернутися до мене на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу внизу під цим відео. Тепер давайте розглянемо, якщо договір оренди транспортного засобу укладається між фізичними особами, які є підприємцями, і які будуть використовувати даний транспортний засіб для господарської діяльності. В цьому випадку підприємці можуть укладати договір оренди автомобіля або іншого транспортного засобу в простій письмовій формі. І про це є відповідне рішення Великої Палати Верховного Суду України яке було нещодавно оприлюднено. Тобто Верховний суд зазначив, що якщо договір оренди фізичної особи підприємцем укладено в простій письмовій формі і транспортний засіб буде використовуватися в господарській діяльності, то даний договір не підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. І на це особливо слід звернути увагу. Тут суд буде враховувати тільки ті моменти та пункти, які ви зазначили в договорі. І саме від них буде залежить, чи отримуєте ви відповідну орендну плату, а також відшкодування в разі аварії. Зверніть на це увагу. Тепер порада особисто від мене. Якщо ви все ж таки надумали здавати в оренду свій автомобіль, то сядьте, уважно подумайте, про які наслідки можуть статися з вашим автомобілем. Пропишіть буквально по пунктам кожну відповідальність наймача за ті чи інші недоліки, аварію чи інші підстави, за якими буде нести дана особа відповідальність. Ви маєте враховувати, що кожній санкції має бути своя відповідальність. Тобто, якщо ви просто зазначите в договорі, що сторона несе відповідальність за шкоду, завдану транспортному засобу, але не зазначите конкретно, в якій сумі, в які сроки, то по суті ви не зможете використати цей пункт в разі настання даного випадку в судовому процесі. Тобто уважно продумайте всі нюанси, хай краще це буде більше пунктів, але ви таким чином підстрахуєте себе від будь-яких негативних наслідків. І ще підписуйте кожну сторінку, щоб особа не зазначила, що або не підмінила дані сторінки. Тобто на кожній сторінці має бути підпис і орендаря, і орендодавця. Є ще багато нюансів, але це основні, на які слід звернути увагу. Маю надію, що це відео стане вам у нагоді і позбавить вас можливих негативних наслідків від передачі автомобіля третім особам. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!